Просто за резину з дисками 40 тисяч гривень. Я в шоці просто. Ну от що ти, діду, скажеш? Потім нам з дідом буде що слухати від сусідів. Зараз з дідом його почистимо, відмиємо. До речі, що там, дід? Буде толк з цього трактору?
Да.
Всім привіт, друзі! Вітаю вас у селі Млиниська. І сьогодні у нас друга серія буденних клопотів. Всім вам я бажаю приємного перегляду. Ну що, все-таки я викупив у сусіда цей бус. Не просто викупив, а тому що він дійсно потрібен. Щось привезти, завести ним буде простіше і економніше, ніж трактором. Тому він мені в господарстві згодиться. Ну, повірте, без діла він стояти точно не буде. А сьогодні, друзі, в нас буде серйозна робота. Я все-таки вирішив викупити той Т-150, який знаходиться на занедбаній території, і хочу спробувати його відновити. Такий трактор мені згодиться в господарстві. До речі, і ви мені писали: Саньок, викупляй той трактор. До речі, хтось рекомендував купити Т-150К в господарство. Ну, я вам скажу, можна було б просто купити. Але ж, друзі, ви знаєте, що я не шукаю легких шляхів. І я вирішив спробувати відновити той трактор. Хто знав, можливо, відновити трактор буде дешевше, ніж купити в хорошому стані. В принципі, я на це сподіваюся, і пізніше ми про це з вами дізнаємось. До речі, хто не в курсі, є в нас в селі ось така занедбана територія. Разом з усією технікою, яка тут є, її продають за 300 тисяч гривень. Ну, а сама територія коштує, там, можливо, тисяч 100-150 максимум. Але, друзі, поки немає на це коштів, територію я купувати не буду. Є в нас тут якийсь прицеп, комбайни, трактор, ну, точніше, те, що від них залишилось. І ось цей трактор, друзі, який я хочу викупити. Т-150К. Без коліс, без мотору, ще багато чого відсутнє. Ну, я думаю, в такому стані йому золота ціна 50 тисяч гривень. Тому що я не назву це металобрухтом, це повноцінна частина трактору. Мені цікава ваша думка, скільки ви за нього дали. Напишіть про це в коментарі. Дякую. Потім, друзі, зрівняйте мої та свої розрахунки. А зараз їдемо по колеса.
Знайшов я колеса до цього трактора. Але я вам скажу, з цін я просто в шоці, якщо чесно. Що ви розуміли, за повноцінні колеса, тобто резина з диском, я віддав 40 тисяч гривень, друзі, за пару. І я просто в шоці з цін. Але, друзі, вже взялись, тому будемо доводити це діло до кінця. Ну, я дивився ціни на Т-150К. В нормальному стані ціни починаються від 250 тисяч гривень. В нас вже приблизно 90к пішло. Мені вже, знаєте, самому цікаво, чим це мені обернеться. І що в нас з цього вийде? Зараз покажу вам ці колеса. Просто за резину з дисками 40 тисяч гривень. Я в шоці просто. Але, друзі, такі ціни, нічого не зробите. Поставимо колеса і тоді відбуксируємо трактор додому. Все, колеса вже на місці. Супер. Тепер, друзі, зможемо відбуксирувати цей трактор. До речі, буксирувати будемо ДТ-75. Зараз десь має приїхати дід. І вже вдома будемо ним займатися. Будемо вдома його відновлювати. Так, давайте я зараз машину поки віджену, щоб тут можна було нормально проїхати. О, якраз шурує дід. Супер. Дід, то ти опускай відвал. Порозчищай тут трохи. Наведи порядок. Що ж ти в холосту їдеш? Так, давайте підемо підчіпимо трактор. В селі я, друзі, жорсткої зчіпки не знайшов, тому будемо буксирувати ланцюгом. Та що це таке? Не можу ланцюг підняти. Ланцюг, друзі, хороший, надійний. Це не той ланцюг, яким худобу припинають. Не подумайте. <laughs> Так, щось я погано поснідав зранку, не можу зачепити ланцюга. О, є, супер.
Так, дід, ти сильно не газуй. То я діда знаю. А ну куди ж ти поспішаєш, дід? <laughs> Ну от що ти діду скажеш? От йому треба все і швидко. Ну от що ж це за характер такий? А, то дід. Так, друзі, зрушили з місця. До речі, не знаю, скільки років простояв тут цей трактор. Але, друзі, він вже їде. Це вже добре. Ну, звичайно, їде не своїм ходом поки. Але скоро поїде своїм. Зараз нам головне його відбуксирувати додому. І вже там будемо ним займатися. До речі, дід буде допомагати у відновленні цього трактора. Він хоч щось тямить трохи в тому. І допоможе, і заробить пару гривень до пенсії. Я думаю, друзі, буде цікаво. Так, з-під горбок вже починає ДТ-75 пробуксовувати. Це нормально. Зараз ще дід гусеницями дорогу порозриває. Не без цього. Потім нам з дідом буде що слухати від сусідів. Акуратно, потихеньку, але доволокли цього трактора додому. Так, відчіпляємо його. Ланцюг витримав, це добре. Обійшлося в нас без пригод. Дід спеціаліст. Оу-оу-оу, дід, стій, ну, стій, стій, кажу. Так би поволік того ланцюга по селі. Не дивиться назад зовсім. І за роботу я дам дідові трохи солярки. Ну що, друзі, трактор вже на місці. І з чого ми почнемо? Ну, напевно, потрібно їхати шукати мотор. В принципі, я вам скажу, окрім мотору, ще багато чого потрібно. Мотор, коробка і все інше. Але в першу чергу почнемо з мотору. До речі, я хочу поставити на нього ЯМЗ 236. Тому буду шукати саме цей мотор. А як то кажуть, хто шукає, той знайде. Все-таки знайшов і купив я мотор ЯМЗ 236. Знайшов цей мотор у сусідньому селі, до речі. І обійшовся мені цей мотор у 50 тисяч гривень, друзі. Щоб ви розуміли, новий коштує від 200 тисяч гривень.
Але я зараз собі його дозволити не можу. У мене зараз немає таких грошей. Ну, а на ось такий мотор гроші, звичайно, є. <laughs> Ну, я вам скажу, на перший погляд він в жахливому стані. Зрозуміло, що він не один десяток років відпрацював. Але будемо сподіватися, що він в нормальному робочому стані. Зараз з дідом його почистимо, відмиємо і будемо ставити на трактор. І можна сказати, що більшу половину роботи ми вже зробили. Стоїть мотор, поставили коробку, радіатор. До речі, що там, дід? Буде толк з цього трактору?
Да.
То що, я вже до весни вийду на ньому, чи що?
На що?
Нічого собі. Оперативно працюєш, дід.
100%.
Ну, то класно зробив, мені подобається. Я вам скажу, друзі, це буде файний трактор. Він мені в господарстві згодиться. Ну, а поки дід буде доробляти мотор, я поїду шукати деталі капоту і все інше, друзі. Я вам скажу, ще багато чого потрібно купити. Що там, дід? Трактор вже готовий?
На що?
Ну, давайте глянемо, що ми зробили. Так, докупив я деталі капоту, ежектор, очистка повітря і все інше по дрібницях. Ну, по моїх розрахунках це все тягне десь до 50 тисяч гривень. Ну, рахую 50 тисяч, але буду вдячний вам за підказки. Я можу помилятись, звичайно. Так, ну що, друзі, пробуємо заводити цей трактор. Пускач крутить. Є, супер. Завівся, і це вже добре. Ну що, друзі, давайте на ньому проїдемось.
Плавно рушили з місця. Отже, з коробкою все нормально. Це добре. Оу, це що таке? А, це я на ланцюга наїхав. Капець. У мене, друзі, було таке враження, що в мене колесо відпало. Ой, дякую, дід. Бляха, чуть інфаркт не отримав. Ну що, друзі, як я вам і казав, поїхав цей трактор своїм ходом. Це добре. Ну, що треба було на дорогу виїхати, щоб не трамбувати город. Але то вже таке. І зараз ним проїдусь по селі. Ну, я вам скажу, перший виїзд пройшов нормально. Мотор, коробка справне і нормально працює. Ну, це, звичайно, добре. Тепер я думаю, друзі, що, напевно, на наступний сезон потрібно буде вже міняти агрегати для роботи. Ну, просто такий трактор він згодиться для важкої роботи. Там оранка, дискування, культивація. Тому буду шукати інвентар вже під Т-150. Так, все, друзі. Напевно, на сьогодні з нього досить. Скоро його чекає багато роботи. Вже скоро потрібно буде готуватися до нового сезону. Але до того часу ще багато чого потрібно купити. Так, звичайно, не забути діду подякувати за роботу. Дід, за твої старання ти заробив 10 тисяч гривень.
Дякую.
Як не крутіть, але 2 тижні він займався цим трактором. Але трактор мені подобається. Ви що скажете, друзі? І зараз, друзі, ми ще одне добре діло зробимо, про яке ви мене вже просите другий сезон. Ну, просто в мене ніяк не доходили до того руки, якщо чесно. Коротше, привіз мені дід щебінь. І вирішив я навести порядок на подвір'ї. Це можна теж віднести до буденних клопотів. <laughs> До речі, дивіться, як діда колеса просіли. <laughs> Нормально свого зіла загрузив.
Давайте його трохи направимо. Давай, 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 дід. Дивись, тільки для Барсіка буду не розвали. Ще, ще давай. Оп, добре є. Супер. Висипай, дід. О, та й добре буде. Потім я вже, друзі, це все порозгортаю. Давай, давай, дід. Виїжджай. Так, а я ще браму закрию. До речі, друзі, скільки заплатити діду за машину цього щебеню? Напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Ну, тому що всі витрати я буду рахувати вже в новому сезоні. О, тепер у дворі порядок. Тепер вже можна нормально їздити та нормально ходити. Бо якось не доходили в мене до того руки. Так, ну що, чим я займуся найближчим часом? Буду шукати новий інвентар, вже щось серйозніше. І давайте, друзі, підсумуємо за трактор. Ну, я по витратах нарахував 195 тисяч гривень. Це трактор, мотор, коробка і все інше. І плюс врахував масло та фільтри. Напишіть ваші розрахунки, і вже від того я буду відштовхуватись в розрахунках в наступному сезоні. Дуже вам за це дякую. Ну і на цьому на сьогодні все. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Все буде Україна, друзі, і почуємось.